Вибираємо «Отчеты, анализ счета», вказуємо дату, яка нам необхідна, та натискаємо «Сформировать». Кінцеве сальдо по дебету і по кредиту повинні співпадати, це означатиме, що всі залишки ми ввели вірно. Ще один вид звітності – регламентний отчет. Обираємо бухгалтерський баланс, вказуємо термін, який нам необхідний. Та бачимо, що баланс не заповнений. Для того, щоб він заповнився, необхідно натиснути кнопку «Заповнить». Баланс активу та баланс пасиву повинен співпадати. Цей вид звітності ми можемо вивести на друк або переглянути, яким чином буде виглядати документ в надрукованому вигляді.